Добрий день, любі! Знову ми в райському садочку і з вами розглянемо сорт Romantic Ace або Перлина фестивалю, Perle De Festival. Нарешті я з нею подружилася. Вона не любить дуже низьку обрізку, тому на одну брунечку не ріжте. Тут у нас зараз мене кусають за ногу. <clears throat> Вибачаюсь. <laughs> Значить, в цьому році я кущі, по-перше, вони ще й дорослі. Вік має значення, деякі сорти в молодому віці два-три роки і лінтяйничають. А ось Romantic Ace якраз із цієї опери. Слухайте, ну дійсно, зранку і на початку розпуску він жовтий. Не знаю, як передає камера, але такий теплий, жовтий, ну, мабуть, трошки з відтінком зеленого. Все я ходила кожного ранку, намагалась сфотографувати. На різних стадіях цвітіння теж його фотографую. Буду зараз при монтажі вставляти вам фото. Цікавий сорт своїми маркерами. Вона дійсно перлинка, вона відрізняється, ця гортензія. Спочатку, коли тільки прийшла перша партія, я одразу побачила, що у неї листочок хвилястий. Потім чекали ми довго квіточку. Ось вона в інтернеті, да, ми познаходили, що пелюстки закручені, вони не перетинаються одна з одною, не утворюють коло, але їх багато. Гляньте, яке щільне суцвіття, цікаве. Потім, коли воно виростає, воно ніби як трошечки рихліше, стає більш мереживним і зеленим. Потім по цьому зеленому піде вже рожевий з персиковими переливами. Цікавий сорт. Он там ще суцвіття. В цьому році ще трошечки ось кущів лишилось дорослих. Замовляйте, сорт дійсно унікальний, упізнаваний. І от знаєте, я ходжу повз нього, ну, поливи ж постійно, спостерігаю. Він якийсь такий, от хочеться сказати, fairy tale, ніби якийсь казковий, от якась така казочка, легкість, мереживність. Оці всі хвилечки, викрутаси пелюстками. Це грандіфлора заглянула. А це, ну тут просто бомба-граната, зніму вам відео, трошки спойлерну, а, Кривава Мері. Але сьогодні увага до Perle De Festival. Замовляйте, вірте в Україну, вірте в все найкраще, все буде добре.